Спаси, Господи, люди Твоя.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року храм в честь святих мучениць віри, надії, любові та Софії села Балаховичі зібрав неймовірно велику кількість вірян, духовенства на соборну молитву. Традиційно богослужіння розпочалось водосвятним молебнем, а далі було відслужено літургію. Богослужіння очолював благочинний отець Сергій. Прихожани мали змогу сьогодні почути різні хорові аматорські колективи, два місцевих, дитячий та дорослий, та два гостьових. До вашої уваги відеоогляд храмового свята села Балаховичі, що на Рівненщині.
Церковь благословите Бога, Господа, источник Израилевых.
Дивен Бог во святых своих, Бог Израилев.
Дивен Бог во святых своих.
Бог Израилев.
К Галатом послание святого апостола Павла чтение.
Братие, прежде путешествия веры, под законом стригомы бехом.
Вонмем. Рече Господь притчу сию: уподобися Царствие Небесное десяти девам, яже прияша светильники своя, и изыдоша в сретение жениху. Пять же бе от них мудры, и пять юродивы.
Воинов на поле брани пребывающих Ты, Господи, сохрани, спаси и помилуй вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
А Христина Ирина, Ирина, да.
Сьомий. Раб Божий Александр. Александр, во оставление грехов, жизнь вечную. Слава Тебе. Сьомий. Раба Божия. Раб Божий. Раба Божия Марка, во оставление грехов и жизнь вечную. Раба Божия Варвара, во оставление грехов, жизнь вечную. Божий. Анастасия, во оставление грехов и жизнь вечную. Анна, так? Во оставление грехов и жизнь вечную.
Ваше високопреподобіє, дорогий отець-настоятель, дорогі собраття священнослужителі, дорогі брати і сестри, ми сьогодні зібралися в село Балаховичі, даби прославити юних мучениць, віру, надію, любов і матеру їх Софію, які понесли подвиг, стоячи в вірі і показуючи приклад на багато-багато років уперед для християн, тоді, коли йде іскушення, тоді, коли забирається вічність і е, зв'язок духовний з Богом. І коли ми з вами дивимося і дуже часто задаємо питання, а ми би змогли би так віддати малих дітей на вбивство? Але це не є вбивство. Це є велика жертва заради віри Христової. Це є велика жертва і любов матері і її дочок до Бога. Це є те, що не можна описати словами, це можна відчути тільки душею. Як не хотів Імператор, щоб вони поклонилися би ідолам, вступили би в бездну, але сила Христа, яка перебувала на них, благодать Духа Святого, покерувала їхнім серцем по-іншому віддати життя заради свого Батька, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа, за Святу Троїцю єдиносущну і нероздільну, тому що Господь то є життя, Господь то є любов, Господь то є віра, Господь то є правда. І саме так мати виховала своїх юних подвижниць. Саме так мати, хочучи своєї благочестивої думки, вона донесла до цих молодих душ правду і істину, яка була в Христі. І дивіться сьогодні так само, якщо проаналізувати, коли ми виховуємо своїх дітей, ми поступаємо по-іншому. Коли свята неділя і треба нести маленьку дитину до причастя, ми кажемо, хай, пожаліємо, ще вона наробиться, ще навстається. Але це є неправильно. Треба нести і привчати дитину з самого маличку до труда. З самого маличку ми повинні дитину вести до Бога. Ми повинні навчати її. І причастя – це є благодать, яка дається дитині через тіло і кров. Ми повинні її жаліти так, щоб вона виросла хорошою християнкою, бо та любов, де ми обмежуємо її з Богом, це не є любов. Коли ми не навчаємо дитину в Бозі, це не є любов. Коли ми хочемо і жаліємо дитину, ми повинні її привчати уже до духовної праці. Де ця піща духовна береться, ми також повинні пояснювати. І тоді будуть зовсім інші діти, зовсім інше відношення до батьків, зовсім інше відношення до віри Христової. Коли ми будемо вести своїх дітей до церкви, до Бога і вчити їх премудрості, які залишив Христос. Мої дорогі брати та сестри, наскільки з болю дивилася мати, коли вбивають її дитину, коли відсікають голову, а замість крові тіче молоко. Як це було страшно! Але коли пройшов час, ми бачимо, як це благочестиво, як це спасительно не зрадити Христу.
Перед вірою, надією і любов'ю, коли народився Христос, скільки мучеників і мучениць за Христа було, коли цар Ірод послав своїх воїнів вбивати дітей. Диявол думав, що він, от коли наведе таку погану думку на Ірода, то він зробить погано. Ні. Тисячі мучеників предстали перед престолом Божим. Тисячі мучеників молилися за своїх батьків. Якщо ми втрачаємо життя тілесне, то духовне життя вбити неможливо. Так Христос, заспокоюючи, і говорить: не бійтеся той, хто може позбавити вас життя тілесного, бійтеся того, хто може і душовно, і духовно погубити душу. Тому то приклад віри, надії, любові і Матері Софії показує нам, що збудити дитину до церкви – це непогано. Привести її на Божу службу – це благочестиво. Навчати її з самого дитинства любити Христа – це прекрасно. Тому то і є труд духовний для того, щоб удосконалювати своє духовне життя від самого початку народження і до закінчення того життя, яке Господь дає людині, щоб вона славила би Його. У ці дні, коли ми йдемо по дорозі випробовувань істинної віри, саме ті діти, яких батьки навчили, прищепили любов до Бога, вони сьогодні є тими захисниками і біля лаври, і в хресних ходах. Це є плід благочестивої матері, благочестивого батька у захисті віри і віросповідання у наші часи. У нас непростий, нелегкий час, але Бог долає все. Бог перемагає зло і показує, як би ти, людино, не ходила би, що би ти не робила би, але стежина до церкви, вона веде до спасіння. Саме через церкву і тайни, які залишив Христос, людина очищається, людина ісцеляється, людина по-новому бачить світ.
Тому-то, дорогий отець Олександр, у день вашого престольного свята дозвольте вас привітати і вашу паству з малою Паскою. Хай милосердний Господь всім дарує правильний розум, правильно своїх дітей вести до Христа, навчати. І щоби кожна людина пам'ятала би, що діти – це є майбутнє, що діти – це є ангели, які з призмою часу, якщо грішать, втрачають цей ангельський облік. Дивіться на віру, надію і любов, і Матір Софію, і щоби кожен мав би таку ревність, таку любов. Віра, надія, любов – це є три мучениці, які показують, що Христос переможе все. Також я хотів би передати благословіння Його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Анатолія, митрополита Поліського і Сарненського, який отець Олександр благословляє вас і вашу паству і передає слова підтримки молитовної, щоби ваша паства за вами спасалась. Він сьогодні служить в місті Сарни так само і так само проповідує Божу правду і святе Євангеліє. Хай милість Божа молитвами святих великих мучениць врачує наші душі і допомагає перемагати гріх, перемагати себе і своє єство земне, і навпаки набувати те невидиме, непостижиме, благодатне єство віри Христової і благодаті Святого Духа. Через молитви святих мучениць будемо прославляти Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа во вся дні до скончання века. Амінь.
Спаси Господи. Святом вас всіх вітаю. Хочу подякувати в першу чергу Богові. Така погода гарна, що Він нас зібрав, що ми всі живі, здорові. Дай Боже, щоб так надалі все і продовжувалося. Хочу подякувати нашому духовенству, яке сьогодні розділило наше свято, усугубило, прикрасило. Це є отець е, Сергій, благочинний наш, Володимирецький. Це є отець Андрій Забуловся, всі знаєте. Отець Олександр з Корця приїхав, отець Анатолій з Мульчиць, отець Анатолій ще один з Озера, отець Богдан з Жовкині, отець Роман, село Острівці, отець Віктор Козлиничі, отець Георгій Малий Жолудськ, отець Владимир, там ще є Нова Рафалівка. Ще може когось, отець Діакон, Віталій, протодіакон, завжди ми його пропускаємо, він обіжається.
А Владимира?
Отець Владимир, а, отець Владимир, наш сусід добрий, з Кузнєцовська. Простіть, отець Владимир, пропустив вас. Спасі Господі вас, батюшки, що ви, що ви не минаєте нас, що ви прибули і сьогодні. Дай Боже вам здоров'я, щоб і на той рік ви мали можливість, бажання таке приїхати до нас і розділити нашу з вами радість. Хочу подякувати хорам нашим і нашим, і приїжджим хорам, які сьогодні прикрасили наше свято, всім нашим прихожанам, які підготувалися і допомагали, всім паломникам, які прибули також для того, щоб розділити наше свято. Хочеться сказати після всіх проповідей дуже коротко, дуже маленько. Ми сьогодні переступаємо кожен день через те, за що померли Віра, Надія, Любов і Софія. Ми повинні аналізувати наші вчинки, наші поступки. І ми сьогодні дуже часто відвертаємося від нашого Бога, розуміючи, що завтра прийдемо, покаємося, завтра щось змінимо. Ми повинні жити сьогодні і робити сьогодні те, що маємо робити, і розуміти, що на нас дивиться завжди Господь. Ми не повинні зраджувати, а повинні хоч трошки бути похожими на Віру, Надію, Любов і Софію. Іменинниці всіх, вас тут дуже багато, і в хорі в нас, і в причеті, і гості, і парафіяни. Всіх вітаємо з Днем вашого небесного покровителя. Хай вони, оці святі мучениці, служать для вас прикладом і укріпляють кожного для того, щоб проходити достойно хрест, який Господь посилає кожному з нас. Спасі Господі ще раз всіх за молитви. Паломничків просимо, щоб ви пригостилися там біля нашого стола. Священників запрошуємо в наш будинок. Служба сьогодні вечірня на п'ять, завтра літургія на дев'ять годин. Спасі Господі ще раз всіх за молитви, ангела всім хранителя.